На тебе небо ви дуже любили. Він не минає ніколи твої ворота. Славка, але Сережка, подивися на Сережку. Подивися на неї.
Старший прапорщик Пелехатий В'ячеслав Максимович, сімдесят четвертого року народження. Загинув під час виконання службових обов'язків в Луганській області в складі е, батальйонної тактичної групи. За час проходження служби зарекомендував себе з позитивної сторони. На даний момент е, осталося двоє дітей неповнолітніх, дружина.
Е, бабці наші рідні. М, Якби вже останнім часом не дуже часто зустрічалися, але коли зустрічалися, то завжди він був дуже с- привітний, усміхнений, добрий. І, наскільки знаю, дуже добрий батько і, і син, і всі.
Дуже порядна людина.
Не можу нічого сказати, тільки дуже добре приходить на пам'ять більше нічого.
Чи всією своєю істотою вільно і невільно, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою чи відлученням архієрейським або ієрейським.
Це жертва за суспільний гріх. Кажуть, що людина має пригрішити, тоді померти. Набрав найбільше гріхів. Так що він найгрішніший серед нас? Звичайно, що ні. Але він спокутує наші гріхи всі, бо ми мовчимо, коли бачимо неправду. Ми мовчимо. Промовчали більше двадцяти років. Ай, хай буде тихо. Навіть і лихо, аби тихо. А сьогодні вже не тихо. Сьогодні вже труни привозять нам.